Добрий день. Я, Оцабера Віктор Олександрович, вчитель-філолог Липовецького ліцею номер 3. Пропоную вашій увазі два авторських вірші. 10-й рік, як іде страшна війна з Московією. Велику ціну платимо ми за право жити самостійно, розбудовувати нашу незалежну державу. Гинуть найкращі. Меморіальні дошки на усіх трьох наших школах нашого невеличкого Липовця. Це, напевне, та невеличка краплина подяки, шани нашим героям, які віддали найдорожче життя. Вірш називається «Пам'ять у граніті». Гранітні дошки на стіні – це вічний біль душі за тих, хто положив життя в пекельній цій війні. Вони із нами повсякчас у помислах, діяннях, їх душі праведні до нас звертаються в благанні. На противагу злу і тьмі, в жорстокому двобої життя віддали, але знов стаємо в одностроях. У розквіті сил ми полишили світ, віддавши життя до краплини. Безсмертним хай буде український рід на зло ворогам до загину. Хай вітер з далеких донбаських степів із присмаком солі й полину нагадує, ми полягли за життя, за нашу стражденну країну. Хай нас, убієнних в жорстоких боях, нащадки завжди пам'ятають. З небес ми молитися будем за вас, хай горе й біда оминають. Знівечені градами наші тіла спочинок в землі знайдуть вічний, а душі невинні приймуть небеса, тамуючи біль наших рідних. Хай дошки гранітні, де наші імення і написи кров'ю политі, нагадують всім поколінням щодня. Ніхто нас не зможе зломити. Ми, пращурів гідні нащадки й сини, козацький наш дух не зламати. Як фенікс із попілу наша земля постане, щоб знов процвітати. Гранітні дошки на стіні – це вічний біль у серці. Ні, не загинули вони із ворогом у герці. Друга поезія присвячена нашому односельцю, одноміщанину Час летить невпинно, минає вже 10 років, як в бою під Дебальцево загинув Роман Грушко. Вся липовецька спільнота опустила голову вже в зажурі, а надто важкою ця втрата була для нас, жителів вулиці, яка носить ім'я героя. Роман гідно пройшов своє життя коротке, створив родину, дочекався народження доньки, здобув професію лісівника. Недаремно позивний у нього був лісівник, лісник. Але коли чорна хмара насунула на нашу державу, Роман без роздумів став на її захист. Вірш називається «У назвах вулиць повернувсь до нас». Коли людському горю було тісно на цій землі, коли твій ліс стояв із голим віттям в нічній імлі, ти йшов в останній бій, бо совість так веліла, не міг ти зрадити своїх юнацьких мрій і родину милу. В донбаськім небі згасла зірка твого життя за Україну й нашу долю світлу, за майбуття. Полишив світ, пішов у вічність, мов не вмирав. Жертовним подвигом своїм ти смертю смерть здолав. Гіркоту степового полину відчуваєм на своїх устах. Не загинув, в небо ти полинув, як безсмертний фенікс дивоптах. У назвах вулиць повернувсь до нас, до нині сущих й поколінь прийдешніх, біль втрати не згасає у серцях, а пам'ять невмируща і безмежна. Дякую за увагу.